Хто ви для нього зараз? Подумайте про свого партнера. Зараз дізнаємося, чи ваш це розкид, чи ні. А потім, хто ви для нього зараз? Ох! А, ну, по-перше, це людина, яка знаходиться в стосунках із вами і ще з кимось. Тобто він зараз знаходиться між двома а, жінками, скоріш за все, якщо це мене дивляться чоловіки, а, жінки, якщо дивляться чоловіки, то о, у вашої жінки ви не один. Тобто цей партнер е, не може ніяк вирішити, з ким йому залишитися або кого йому обрати. І один, і інший партнер для нього однаково важливий, певну цінність має, але вирішування – це означає відмовитися від одного з них. А він цього робити не хоче. Тому людина, можливо, до речі, земного знаку зодіаку, але людина, яка зараз не хоче вирішувати, хоче у, зберегти у своєму житті і одного, і іншого партнера. Добре, то хто ж ви для нього зараз? От зараз і дізнаємося, хто ви для нього зараз. Ой, ви його кохання, ви його сонечко. До речі, він, скоріш за всього, земного знаку зодіаку. Має до вас сильні почуття. Закоханий, романтично причому закоханий. Каже, вона для мене сонце моє, вона моя енергія, вона та людина, яка надихає мене, та людина, яка зігріває мене. Поруч з нею світ змінюється, і інші кольори, інші звуки, інші смаки. Коли вона поруч, все абсолютно стає цікавим, якимось наповненим життям. А без неї хмари на небі, холодно і все якось не складається. З нею дуже гарно спілкуватися. Я її тримаю біля себе як велику цінність і дуже боюся втратити. Вона для мене дуже важлива людина, цінна людина. З нею дуже гарно проводити час, з нею гарно і спілкуватися, і сміятися, і кохатися. Вона е, людина, з якою дуже легко, от людина, з якою е, все легко дається. Ну, недаремно він вас називає своїм сонечком. Закоханий у вас ваш е, партнер.